А ми хочемо дати такий імпульс до розвитку, показати, що це можливо, що можна отримувати допомогу від держави, бо космос – це така дуже складна річ.
Маска.
Це навіть складніше, ніж 3D-принтер, і в гаражі там три людини ракету не зберуть.
Ну, це ви бачите, ви вже у вас екстраполяція на власний досвід одразу відбувається про дитер-принтер.
А хто з нас ідеальний?
<clears throat> Ну, тобто ви ж до космосу не маєте відношення. І ніколи не мали. Я, наприклад, я теж маю таке саме, як і ви. Ну, тобто я дитина планети Земля.
<laughs> Ні, ну.
Ну, думаю, трохи більше я маю, ніж ви, але я ніколи не працював на підприємствах космічної індустрії і не займався політикою, пов'язаною з космічною індустрією. Але що мені здається, і те, про що часто говорять критики, те, що я бачив на останньому ефірі, що я як людина, яка не працювала в космічній індустрії, не розумію, що треба робити. І це більше говорять люди, які самі і працювали в цій індустрії, і більше це люди, які займалися не підприємствами, не роботою, не виробництвом, а більше політикою космічної діяльності 20 років. І фактично результат і стан галузі, який ми сьогодні бачимо, це і є, ну, реальний результат їх роботи. Тому якщо в мене нема такого досвіду, то я не думаю, що це погано. А досвід, який в мене є, який я хочу екстраполювати з свого власного досвіду, як ви сказали, полягає в тому, щоб дати можливість і створити умови, щоб з'являлися компанії, вони займалися виробництвом, виходили на міжнародні ринки, залучали інвестиції і розробляли в Україні продукти з високою доданою вартістю.
Не державні ви маєте компанії на увазі, приватні.
Як державні, так і недержавні. І якщо є і перші, і другі, створюється внутрішній ринок. А внутрішній ринок – це стабільна ситуація, коли вже не залежить щось від голови агентства, від міністра, від його заступників. Ринок розвивається, якщо йому там дуже не заважають, навіть без якоїсь там суперпідтримки держави, якщо він дійшов до якогось ринку стану розвитку.
А звідки такий оптимізм, що через 4-5 років от станеться те, що ви наговорили в інтерв'ю кільком виданням? Я їм читав, там «Лівий берег» точно.
Я розумію, якщо дозволите, я відповім про те, що не говорив.
Будь ласка. Так.
Тобто два питання розділимо. Перше – запуск української ракети. Ви порівняли це з запуском Маска його корабля на МКС. І друге – про те, що ми витиснемо росіян. Тобто я почну з першого і потім прийду до другого, окей?
Окей.
Перше, коли я говорю про запуск української ракети, я маю умову про незалежний доступ до космосу. Він може забезпечуватися космодромом, якого в нас немає. Він може бути наземним, морським або повітряний старт. Тобто, що таке система повітряного старту? Коли в нас немає космодрому наземного, в нас вже немає морського, нічого немає, але ми хочемо до космосу. І маємо доступ до цього отримати. Ми використовуємо повітряний старт, літак як першу ступень, який виводить нашу ракету.
Який літак?
Варіант літака, він самий простий, який в Україні сьогодні є, це Іл-76, їх багато, вони використовують. І є варіант АНА, Ан-74 або нового Ан-178, яких ще немає. Тобто є варіант вже сьогодні, є варіант на перспективу, якщо Антонов буде виробляти літаки.
Якщо?
Так.
Ні, бо там же ж теж проблеми в галузі.
Навіть ще багато років тому був замовлений Держагентством космічним аванпроект під легку ракету повітряного старту ЗІЛа-76, який напрацьований, я його знайшов в Державному космічному агентстві, і багато робот по ньому було вже виконано.
З директором Антонова.
Що нам дає можливість? По-перше, цією системою повітряного старту ми не запустимо наших астронавтів до МКС чи до місяця, але ми зможемо виводити на орбіту власні супутники чи супутники контрагентів, які ми хочемо працювати. Це будуть легкі супутники, мікросупутники вагою 150-200 кг, які можна вводити цією системою на сонячну синхронну орбіту, це десь 500 кілометрів. Що достатньо для того, щоб Україна, по-перше, отримала незалежний доступ до космосу, а по-друге, свої власні супутники могла виводити на орбіти, коли це запотрібно. І для цього не треба фантазувати, щось вигадувати, є відпрацьовані технології, які треба зібрати докупи, внести до космічної програми, і за 4 роки можна отримати систему повітряного старту в Україні. Ось це конкретна пропозиція.
Ага, ви говорили про повітряний старт.
Якщо ви подивитеся в інтерв'ю, там я і говорю про систему повітряного старту під легку ракету, яка базується на проєктах, напрацьованих підприємствами космічної галузі України ще з 80-х років. Є такий великий амбіційний проєкт повітряного старту з «Мрією», який ніколи не був реалізований, але сьогодні ми його як держава реалізувати не можемо. До цього немає ресурсів, досвіду.
У нас одна мрія просто, я хотів зауважити.
Ну, півтори.
Так, другого літака немає, і крім того, сама технологія, коли ракета зверху, вона дуже небезпечна і не відпрацьована. Фюзеляжний пуск, про який я говорю, під інші літаки, він більш перспективний, більш простий, більш безпечний для всієї системи і людей, які там знаходяться. Друге питання про Америку, Росію. Бо я коли дав коментар, я вже прочитав на всіх російських сайтах, навіть там старого директора Енергомаша вимусили там сидіти і говорити, що Росія велика як ніколи, і Усов там не правий, і на всіх сайтах написали. Але про що йдеться мова? Ми співпрацюємо з американцями по проєкту «Антарес». Це всі знають, робимо перший ступень, але двигуни для неї ми не виробляємо. Їх виробляють росіяни, відправляють до Америки, ми відправляємо першу ступінь, там їх збирають, роблять асемблінг, і потім вже ракета летить. Логічно, з точки зору бізнесу, економіки, якщо ми виробляємо першу ступінь, також виробляти і двигун цієї першої ступені. І у зборі першу ступінь відправляти нашим партнерам в Америку. Для цього є можливості і досвід на Південмаші і в ДП «Південним», щоб вони виробляли ці двигуни. Бо американці використовують двигуни 180 РД-181, багато років російських, але у нас є всі технології для того, щоб такого типу двигуни виробляти. І проблема в тому, що Україні і навіть для наших власних проєктів немає двигунів першого ступеня. Тому ми можемо говорити про номінальний повний цикл виробництва ракети-носія, але без двигуна першого ступеня його, на жаль, немає. Це треба усвідомити і навчитися ці двигуни відпрацьовано виробляти силами своїх підприємств. І Америка для цього є нам дуже класним майданчиком і платформою, яка зробить нас, з регіонального гравця, який може ці двигуни виробляти, на глобального.
Чи будуть вони в нас їх замовляти, це питання як політичне, так і економічне. Економічне і технічне ми можемо це робити. Політичне – це робота, яку треба Україні в цьому напрямку провести. Я би хотів, щоб на базі космічного агентства ми таку роботу з нашими партнерами в США почали вести. Це стосовно питання двигунів.
Почув.
Стосовно Росію витиснути. Ні, в мене тут це ще з минулого разу. З минулого разу все лежить.
Тобто це два такі конкретних питання під конкретні проекти. Я сподіваюся, що ті, кому цікаво, це почують.
Ні, ну дивіться, я до чого, що я волів би там бути більш реалістом, я лише до цього. Якщо журналіст сидить, розвішує вуха і... А, ну так, починає там...
Ні, то це дуже добре. Ви запитали, я розповів, про які саме двигуни йдеться мова, про яку ракету.
Ні, так дивіться, так, я просто, я сумніваюся про перспективу 4-5 років, зважаючи на стан нашої галузі космічної в цілому. Тому що про Антонов я згадав не просто так. <clears throat> Він виявився, у нас взагалі наша космічна галузь – це частина колишнього ВПК Радянського Союзу, треба розуміти.
Так, і система координат, у якій вона працює, абсолютно ще та сама.
Ну, причому саме ВПК, що важливо, да.
Так, і так, а це завжди пов'язані речі. Слухай, Антонов – це теж не
Ну, для мене це взагалі виглядає,
І
зовсім цивільне
ну, звісно,
дуже важка річ її зараз
підприємство.
зрозуміло, всі підприємства не зовсім цивільні ці,
перевести у інший напрямок, щоб вона працювала.
Ну, я про це й кажу.
м'яко кажучи.
Я про це й кажу. Ну, так це не дивно, тому що, вибачте, ти думаєш, американські компанії – це голуби миру?
Ні, я не маю сумніву. Ні, так Boston Dynamics,
Там також є культура таких військових на всіх підприємствах космічної галузі.
Ну, це ясно.
Ну, на нових підприємствах приватних, звичайно, цього вже немає. А на державних, там, навіть на частково державних, це так.
от. Ви просто сказали про приватні підприємства, які можуть працювати в цьому напрямку і, в принципі, перспективно працювати. А що робити з великими державними гігантами? Ну, з оцим от всім. Що робити з Південмашем, з Антоновим, з Хартроном і так далі?
Ну, звичайно, все, що в нас сьогодні є, на 99% це є ці державні гіганти. Тому вони ще, ну, офіційно до сфери управління Державного космічного агентства входить 18 підприємств. З них там 10 навіть, там, може вже і трохи більше у стадії ліквідації, 5-7 живих підприємств, які працюють, а у той системі координат, які працюють, вони так ще протримаються декілька років, потім все буде реально дуже погано. Є ситуація з боргами на Південмаші, її всі знають, вона накопичується. Чому накопичуються борги? Ну, це зрозуміло з точки зору бізнесу. Є велика кількість людей, які там працюють. У заводу немає замовлень. Вони нічого не замовляють, їм не платять гроші, накопичуються борги. Людей там вже працює в десятки разів менше, ніж працювало колись, але те ж саме це величезне підприємство, яке займає площу міста. З цієї площі використовується 10%, там, 5% території потужності, але зберігати, оплачувати всі послуги, електроенергію, комуналку, досліджувати цю всю територію постійно, щось ремонтувати, треба по всій площині, по всьому периметру цього підприємства. Коли Південмаш виготовляв 60% світового попиту ракет-носіїв, Це було актуально. Вони були там свої школи, стадіони, кружки. Зараз всі ці школи, стадіони, кружки, вони залишилися, а ракети не виробляються в цій кількості. Тому ця система, вона не працює. І сьогодні треба сказати, або ми реформуємо, корпоратизуємо підприємство, або воно у тому виді, якому воно є, це буде постійна проблема, постійно будуть збиратися під Верховною Радою працівники, страйки, і забастовки. Хтось буде ситуативно вирішувати це, там якісь борги будуть погашені частково, але це ситуація нестабільна і вона не може довго триматися у такій підвішеній.
Що таке корпоратизація, поясніть?
Дуже добре питання, бо коли говорять корпоратизацію, ну все, прийшов Усов, зараз все продасть своїм американцям.
Ну так.
Ні.
Ні, так вони не куплять, справа в тому, що.
Соросу.
Це по-перше. А по-друге, саме...
Ні, так я до цього вів, що дивіться, оскільки це була частина ВПК Радянського Союзу, це слід розуміти, що ця потуга величезна. Ви частково розказали, але вона виявилася нікому не потрібною, тому що українці попервах так наївно казали: о, Антонов та Боїнг зайде зараз.
Потуга.
Боїнгу не треба теж.
Ні, те, що треба було, вони отримали майже на 90% вже, да.
Ну, бачите. Ну, а так далі зараз у нас проблеми з директором Антонова. Ніяк не можуть розібратися, хто ж там директор. І теж з виробництвом літаків є питання, саме Антоновим.
Ну, так, інших немає у нас.
І з появою нових проєктів. Те саме стосується Південмашу. І, ну, да, ну,
Та й не тільки Південмашу, всього.
Тобто, про корпоратизацію.
можеш далі допомогти.
Угу.
Що це таке?
Та, і чому тоді немає замовлень з боку держави на Південмаш, зробіть нам ракету? Ну, було б логічно з одного боку, а з іншого такого замовлення немає.
Так, для того, щоб державні підприємства жили, працювали і розвивалися, треба, щоб два аспекти були. Перше, державне замовлення, воно не буде в нас, звичайно, як у Радянському Союзі, навіть як в Росії, у нас його не буде, але воно має бути якесь для того, щоб ми як держава могли забезпечити питання національної безпеки у сфері космосу і також давати імпульс до розвитку нових проєктів. Бо є проєкти, які не є там швидко комерціалізовані, і в них має інвестувати держава. Тобто по-іншому це не працює, це як НАСА інвестує в технології, а потім їх комерціалізують приватні компанії, яким НАСА їх надає для комерціалізації. Це система, яка працює в Сполучених Штатах і в інших розвинених країнах світу. А корпоратизація, вона дає лише одне головне – можливість ефективно займатися менеджментом на підприємстві. У чому мова? Підприємство може самостійно використовувати свої активи і пасиви. Наприклад, якщо підприємству не потрібна база на Дніпрі, а вона коштує щороку їй 20 мільйонів гривень, воно може відмовитися від цієї бази, віддати її фонду держмайна, нехай фонд держмайна її або продає, або щось з нею робить. Тобто завод, якщо він займається аерокосмічною сферою, він має виробляти ракети, якщо це важке машинобудування, займатися важким машинобудуванням, але не бути таким міні-варіантом Радянського Союзу в Україні, де у вас є і профільні, і непрофільні активи, і нема чим забезпечувати ці непрофільні активи. Крім того, якщо ми хочемо залучати інвестиції, неможливо залучати інвестиції у державне підприємство. Жодний інвестор в світі це не може зробити ні фактично, ні навіть юридично.
Тому ні Південмаш, ні інші підприємства не можуть отримати інвестиції, поки вони будуть державними підприємствами.